Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про книгу з серії Мейзі Хітчінз. Мейзі Хітчінз або справа про вкрадений шестипенсовик. Книга розповідається з того, як Мейзі спостерігає за відомим детективом Гілбертом Гаррінгтоном у Лондоні. Мейзі захоплюється детективними історіями та хоче розгадати бодай одну загадку. Вона живе з бабусею, яка є власницею прибуткового будинку, кількаповерхового будинку, власник якого здає оренду. Коли її послали в магазин, вона придивлялася за панею, поки та не спопелила її поглядом. Коли вона гуляла, вона за загадкових обставин знайшла песика у мішку на березі річки, якого вона прозвала Еді. Але вона переживала, чи бабуся дозволить їй лишити песика. У другому розділі Мейзі спілкується з дівчинкою Еліс. Еліс ходить на репетиторство до мадам Ломімер, яка орендує квартиру у будинку її бабусі. І ось Еді вибіг і побіг на вулицю. За ним Мейзі. Еді вкрав у візника 6 сардельок, за що візник дуже сильно висварив Мейзі. І тут вона згадала знайоме обличчя. Це був Джордж, її минулий однокласник. Нарешті бабуся Мейзі дізналася, що Мейзі тримає собачку Еді. Та сказала, що вона не дозволить, аби собака жив в їхньому домі. Але так як з'явився щур, то Еді врятував всіх від щура, то йому дозволили залишитися. На наступний день Мейзі знову виконувала свою роботу, прибирала та інше. Коли приїхав м'ясник, вона очікувала побачити Джорджа, але приїхав якийсь інший хлопець. Коли Мейзі запиталася, чого це не Джордж привіз, то той відбуркнув, а що, закохалася в нього? Геть прошайко. Він хотів пхнути Еді. На що Мейзі аж почервоніла від злості. Що через те інший візник сказав, Джорджа вигнали, старий сказав, що він краде. Мейзі захотіла вивідати цю справу. Коли Мейзі зустріла Джорджа, вона спитала, що сталося ж? То він через сардельки вигнав його.
Але виявилось, що ні, тому що з каси зникли гроші. Але Мейзі певна, що це був не Джордж. Коли Мейзі прийшла додому, її бабуся сказала, що треба сходити в магазин по м'ясо. Мейзі з радістю пішла, аби дослідити цю таємницю. Поки вона йшла, її чуть не збив велосипедом інший візник. Коли вона зайшла в крамницю Харроубі, її обслужував молодий асистент. Коли вона розпитувала, то молодий асистент вже почав дратуватися. Також вона дізналася, що тут записує облікову книгу Саллі. Коли вона прийшла додому, вона зустріла Еліс, яка прийшла до мадам Ломімер. Вони бурхливо обговорювали цю історію, що їх почула міс Лейн, яка їх підтримала. На жаль, за Еліс прийшла її гувернантка міс Ширпопем. Тому Мейзі прийшла до квартири міс Лейн. Вона була акторкою, тому дала їй ідею замаскуватися. Тому Мейзі поставила собі мету завтра загримуватися в хлопця і дослідити цю справу. По одяг Мейзі пішла до професора Тобіна. Коли Мейзі прийшла під гримом, вона спитала, чи немає якоїсь роботи. Але коли Мейзі ще раз запитала, то Реч сказав, аби вона пішла. Мейзі сумнівалася, чи впізнав він її, тому що він, можливо, впізнав собаку. І тут вона побачила якогось стариганя і запитала, чи у вашого собаки було щеня. Той вирячився на неї і сказав їй: зникни геть. І сказала йому: ви намагалися втопити його, і почала сварити його. Але той почав на неї кричати. На наступний раз Мейзі пішла до міс Лейн, аби та загримувала її на стару бабусю. І тут вона зустріла Джорджа і призналася йому, що це вона. Коли вона зайшла до крамниці під видом старої бабці, продавці сказали: принесіть їй стілець, тому що їй, мабуть, погано. Коли запитали, що сталося, вона сказала, що Реч чуть її не збив.
На що сказала, що він таке робить вже втретє. І тут вона почала розхвалювати Джорджа. Сказала, що він допоміг їй перейти дорогу, і почала казати, який він хороший. На що Саллі її підтримувала, і тоді вона пішла. Мейзі думає, що це з каси взяла гроші Саллі, бо та має підозрілий вигляд. Коли Мейзі пішла вкотре до тієї крамниці, вона підслухала розмову юнаків. Вона пішла вже під своїм виглядом, що дядько твердо налаштований докопатися до правди. Так казав один юнак. І той переконаний, що це Джордж, але Саллі і літня пані змусили його сумніватися. І тут Мейзі зробила справжнє розслідування. Вона викинула монетку. Коли підійшов Френк, він сказав: «Міс, міс, у вас щось випало». І вона була певна, що це вкрав не Френк. І тут під двері прийшов до Мейзі Джордж. Він сказав, що йому повернули роботу. Але зустріла його Сара Енн і сказала: «Мейзі, у тебе тут залицяльник під дверима». На що той відповів: «Я не залицяльник», промимривши. Джордж попросив Мейзі, аби та більше не ходила вже до крамниці, бо можуть виникати підозрювання. Коли бабуся Мейзі вкотре пішла до крамниці, Мейзі захотіла з нею. Але бабуся не дуже дозволяла, мовляв, думала, що Мейзі закохалася в того хлопця з м'ясної крамниці, що було неправдою. Але Мейзі призналася, що вона хоче розкрити таємницю. Бабуся це не дуже схвалила і сказала, що Мейзі встромляє ніс у чужі справи. Але все-таки вони разом пішли. Коли вони зайшли, то вони почули, як містер Харроубі вичитує Саллі. Виявилось, що ці гроші взяла Саллі. Виявилось, що її сестра хворіє, тому вона хотіла захистити родину. Власник крамниці все-таки її звільнив, але Саллі почне тепер працювати у будинку Мейзіної бабусі. От на цьому і закінчилася книга. Я вам дуже дякую за перегляд. Я чесно скажу, я досить люблю серію цих книг, особливо цю частину. Всім па-па! Ви не гайте часу, підписуйтеся, ставте вподобайку та коментуйте.